Вітаю! Я Тетяна Пасічна. Минулого уроку ми з вами визначилися з видом печива або пряників для виготовлення та дібрали рецепт. На сьогодні ви, звісно ж, підготували всі необхідні інгредієнти для приготування тіста і з нетерпінням чекаєте нашого уроку. Розумію вас, я теж дуже хочу готувати медово-імбирне печиво. А як же я обожнюю підготовку до Різдва! Аромат кориці, мандаринки, какао і печиво. Упевнена, що більшість із вас вибрали рецепт пряників, як і я, або дуже схожий. Тож зараз ми пригадаємо, які інгредієнти нам потрібні для приготування медово-імбирного печива. Ви ж пам'ятаєте, що імбирне печиво родом з Англії? Тому ускладнимо завдання. На слайді всі інгредієнти записано англійською мовою. Вам потрібно вибрати лише ті з них, які ми використовуємо для приготування медово-імбирного печива. What ingredients do we need to make gingerbread? Chocolate, baking powder, flour, butter, milk, eggs, oil, sugar, ginger, cocoa, cooking soda, honey, salt, cinnamon. Тепер пропоную перевірити, чи правильно ви виконали завдання. Думаю, що вам це було нескладно. А яка українська різдвяна пісня відома в усьому світі англійською мовою?
Oh, holy power, raising the sound, oh, hear the dales are their tone. Gaily they ring while people sing songs of good cheer. Christmas is here. Merry, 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 merry Christmas. Merry, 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 merry Christmas. Tune on they send on without end, their joyful tone to every home.
Так, це «Щедрик» українського композитора Миколи Леонтовича, відомий усім як Carol of the Bells. Я дуже люблю готувати імбирне печиво саме під цю чарівну мелодію. Залежно від рецептури і способу виготовлення тіста, печиво поділяють на групи: цукрове, затяжне, здобне, крекери, печиво з начинкою, вівсяне, діабетичне. Пряники випікають з тіста, до рецептури якого входить борошно, переважно пшеничне, вищого, першого, другого гатунку, суміші пшеничного і житнього борошна, жири, цукор, хімічні розпушувачі та прянощі. Рецептурну суміш прянощів – кориця, імбир, гвоздика, мускатний горіх, кардамон, ванілін та інше – для виготовлення пряників називають сухими парфумами.
За способом виробництва тіста пряники поділяють на серцеві, коли для приготування тіста сировину змішують в один етап. Цей вид пряників виготовляють в обмеженій кількості, оскільки вони швидко черствіють. Заварні, коли частину борошна заварюють гарячим сиропом з води, цукру, меду, патоки та далі на охолодженій заварці готують тісто. Цей вид пряничних виробів характеризується темнішим кольором і виразнішим ароматом. Такі пряники і навіть сире тісто можуть зберігатися досить довго, оскільки мед та цукор є природними консервантами, а яйця в заварному тісті пройшли термічну обробку. Обидва види виробів можуть виготовлятися з начинкою або без неї. Залежно від виду обробки поверхні пряників розрізняють глазуровані, неглазуровані, обсипані цукром, маком, подрібненими горіхами. Ви вже визначилися з видом тіста, оздобленням печива, підготували необхідні інгредієнти. Але ще потрібно дібрати посуд, інвентар та обладнання. Для приготування печива знадобляться каструля з товстим дном, силіконова лопатка, мірна склянка, сито, чайна і столова ложки, ніж, миски різного об'єму, склянки, форми для печива, качалка, силіконовий килимок, кухонні ваги, планетарний міксер за наявності, плита, духова шафа. Тепер перейдімо до виконання практичної роботи і приготуємо тісто для медово-імбирного печива. Я готуватиму заварне тісто. Але зачекайте, під час роботи на кухні варто обов'язково дотримуватися правил безпечної роботи та санітарно-гігієнічних вимог. Пригадаймо їх. Підтримуйте чистоту на столі, руки обов'язково вимийте з милом, працюйте тільки чистими руками, за необхідності у рукавичках, у фартуху та кухарському капелюсі, косинці, підібравши волосся. Використовуйте тільки чистий посуд та прибори. Правила безпечної праці під час роботи на кухні. Утримуйте підлогу сухою, щоб не посковзнутися. Перед роботою перевірте шнури електроприладів. Вони мають бути цілими і без оголених ділянок. Не залишайте нагрівальні прилади без нагляду. Це може спричинити пожежу. Не допускайте заливання плити окропом з жиром. Стежте, щоб у розігрітий жир не потрапила рідина. Так можна отримати опіки від бризок гарячого жиру. Вмикайте і вимикайте електроприлади сухими руками, тримаючи за корпус вилки. Не тягніть за шнур. Використовуйте кухонні прихватки, щоб поставити чи дістати деко з духової шафи.
Під час роботи з колючими та різальними інструментами слід бути особливо обережними. Передавати необхідно ручкою вперед. Робоче місце має бути добре освітленим. Для приготування тіста я підготувала мед 200 г, цукор 100 г, спеції 1 столова ложка. У мене суміш імбир, кориця, гвоздика, кардамон, мускатний горіх, какао 1 столова ложка, сода 1 столова ложка, масло 200 г, жовтки 4 штуки, борошно, пшеничне частина житнє обдирне приблизно 500 г. Готуємо тісто для медово-імбирного печива в такій послідовності. Перше. Борошно просіємо через сито. Це потрібно для видалення домішок і збагачення його киснем. Друге. У каструлю з товстим дном додаємо мед, цукор і спеції. Третє. Помішуючи, доводимо до кипіння і вимикаємо плиту. Четверте. Одразу додаємо соду, ретельно перемішуємо, спостерігаємо хімічну реакцію. Маса збільшується мінімум удвічі. Бачимо бульбашки вуглекислого газу. Соду додають для того, щоб тісто було легким і пухким, підросло під час випікання. П'яте. Додаємо холодне вершкове масло, нарізане кубиками. Шосте. Гарно перемішуємо, залишаємо охолоджуватися. На цьому етапі можна перелити суміш у чашу планетарного міксера за наявності. Коли суміш трохи охолола, додаємо жовтки. Змішуємо у планетарному міксері за допомогою насадки гак або лопаткою в каструлі. Ще трохи охолоджуємо приблизно до 40 градусів. Поступово додаємо борошно і замішуємо тісто. Воно має бути еластичним, м'яким, трохи липнути до рук. Сьоме. Загортаємо тісто в харчову плівку. Кладемо в холодильник мінімум на декілька годин, краще на ніч. Термін придатності тіста в холодильнику до 2 тижнів, а все тому, що в складі тіста є мед і цукор. Тому я спокійно залишу тісто в холодильнику до наступного нашого уроку.
Ви, мабуть, натрапляли на інформацію, що під час нагрівання мед стає шкідливим для здоров'я. А ми його нагрівали. Тож зауважу, що така інформація – міф. Під час нагрівання концентрація деяких речовин у складі меду дещо змінюється, але шкідливим він не стає. Свіжі овочі корисніші за термічно оброблені, але ж ми вживаємо страви з варених, печених, смажених овочів. Щоб детальніше дізнатися, а можливо навіть дослідити, що відбувається з медом під час нагрівання, зверніться до вчительки чи вчителя хімії. Вони вам радо допоможуть. Ось ми й приготували тісто для медово-імбирного печива. Які емоції ви відчували впродовж уроку? Що запам'яталося вам найбільше? Чи вдалося вам самостійно приготувати тісто? Уже наступного уроку ми з вами дізнаємося особливості випікання печива. Тож підготуйте тісто, а я прощаюся з вами до наступного уроку. Перегляньте конспект і перевірте себе за тестом. Успіхів усім!